Всім привіт! Вітаю вас у новому відео. Ніяк не встигаю, от просто ніяк не встигаю, аби відео виходило регулярно і вчасно за моїм стандартним графіком. Давно вже все в мене змістилося, і мені так шкода, що я справді Ютубу тепер не маю можливості приділяти стільки часу, як звикла, як би хотілося і як того очікуєте ви. І навіть <laughs> зараз знімаю ось цю розмовну частину відео поміж, навіть не поміж, а під час колесання сина, бо по-іншому геть не встигаю. І ви знаєте, сьогодні мені хотілося записати відео про те, що мама таки втомилася. І ви знаєте, історія навіть не про те, що я втомилася від е, якоїсь фізичної праці чи недосипання. Це все можна виправити насправді там кількагодинним сном і там банальною допомогою в прибиранні чи готуванні, чи навіть там замовити готову їжу. Словом, це не є аж настільки втомливо, хоча воно теж додає свого. Але я надзвичайно втомилася від глобальної відповідальності. І навіть такої, знаєте, не те, що глобальної, а багатовекторної. Просто за все постійно треба подумати, ні про що не забути, а там одної дитини прививки, іншої не забути до окуліста зводити, а там в садочку свято, ще треба подумати про якийсь костюмчик дитині, а там ще щось, ще щось, і постійно, постійно, якби голова весь час в напруженні, постійно е, думаєш і е, стараєшся все тримати в голові, нічого не забути, про всіх подбати, а ще на роботі якісь є нюанси постійно, а плюс в мене така <laughs> робота зараз, що треба трішки креативити, це також вимагає ресурсу, вимагає якогось е, бачення, і воно теж забирає багато-багато енергії. А ще ось це моє <laughs> бажання все встигнути в саду. Навесні дуже багато роботи, і я не встигаю, і воно мене також гнітить. Словом, від всього-всього цього накупу я страшенно втомилась. І ви знаєте, в мене вистачає мужності це признати і прийняти. Я не встигаю. <laughs> Якщо вам здається, що я молодець і все встигаю, то вам так тільки здається, бо я не встигаю. І навіть не знаю, що з цим робити. Напевне, треба понизити планку. Треба трішки видихнути, треба трішки відпустити ситуацію, Змиритися з тим, що встигати все неможливо, що щось є пріоритетніше, щось треба зробити сьогодні, а щось можна відкласти і на післязавтра. Тому якось так <laughs> намагаюся з тим всім дати собі ради. Шукаю, насправді, зараз собі помічника по подвір'ю, по саду, <laughs> щоб хтось мені допомагав, бо однієї суботи, коли чоловік є вдома, замало, він не встигає також це все зробити, плюс у нас є ще інші якісь е, справи. Е, тому і ще я би дуже хотіла, напевне, доросла вже до того, що хочу мати якусь няньку, помічницю, хоча б на кілька годин в день, е, але дуже боюсь довірити свою дитину чужій людині. <laughs> Не знаю, хто має досвід няньки, напишіть мені, будь ласка, як вам психологічно головою вдалося відпустити і довіритись е, чужій людині. Е, ну, скоро вже мама моя приїде, трішки буде мені допомагати, але все одно на майбутнє, я думаю, що нянька мені таки буде потрібна. Був, до речі, <laughs> один такий смішний коментар, так мені хотілося на нього відповісти, бо він мене дуже повеселив. Написав мені хтось, я, до речі, не впевнена, що це підписник, ну, тобто людина, яка на мене підписана, чи це випадковий е, глядач. Написали мені, чого ви взагалі ниєте, кому ваші проблеми цікаві і потрібні. <laughs> І я якось так, знаєте, мені стало смішно від того всього, бо насправді е, весь мій канал і суть мого каналу про мої проблеми, і як я з тим даю ради, про як ми дали раду з будівництвом, з ремонтами, з дітьми, з вихованням і, і, і з готуванням. Ну, якби все наше життя – це проблеми, і як ми з ними вирішуємо, і як ми їх вирішуємо. І комусь це цікаво, насправді, когось це надихає, когось це мотивує. Ну, а комусь не цікаво, то хтось іде далі. <laughs> Тому коментар мене насмішив, але він був там. Є такі коментарі в мене часом. Так, напевно, вас вже захитало від мого хитання, <laughs> але дитина досі не спить, тому не знаю, що з цим робити. Бувають у нас цікаві дні часом. Е- Ходіть, покажу вам трішки свого саду. Не вдається мені робити такі відео динамічні і наповнені, як я це робила раніше, ну просто не встигаю. То вже прошу вас трішки потерпіти, можливо, вже з наступного тижня мені таки вдасться якось налагодити краще свій режим і більше встигати, і більше знімати, і краще монтувати. А зараз хочу вам показати трішки свій сад, навіть не так вам, як для себе познімати, бо обіцяють в нас похолодання, мають бути приморозки. Я думаю, що вся ця краса разом з тими морозами зійде. Тому поспішаю це зняти зараз.
Обіцяють нам завтра заморозки, тож спішу зняти, в першу чергу навіть для себе, яка краса в мене тут розцвіла, бо, думаю, мороз це все приб'є і краси більше не буде. Ось тут випадково чисто так посадила ці тюльпани, точніше, я не пам'ятаю, які я садила, які вони мали бути, а вийшло, що вони ідеально пасують до ось цієї ялинки. В неї ось такі розпускаються рожеві шишки, вони потім такі великі будуть, який має рожевий колір, і це дуже класно поєднується з ось цими тюльпанами. Просто фантастика. Так гарно я вам не передам. Дуже мені подобається. Взагалі ця хвойна моя клумба вже така дуже красива. А модрина – це щось неймовірне. Вона така, знаєте, наче дівчина з косою. Така ніжна хвоя в неї, дуже класне дерево. Це одне моє, це, напевно, не одне із, а таке найулюбленіше моє дерево в саду. Дуже класне. Якщо у вас немає ще модрини, обов'язково її посадіть. Це дуже гарне дерево. І хоча на зиму вона скидає хвою, це єдине, до речі, хвойне листопадне дерево, але все одно вона виглядає дуже красиво. Вона така, знаєте, хочеться постійно до неї торкатись, дуже м'ягесенька. Красота. Також приріст дала вже моя ось ця ялинка на штамбі, глаука глобоза на штамбі. Е, насправді я хотіла, щоб вона мала нижчий штамб, десь ось такий, але я не дочиталась, коли <laughs> замовляла, і вийшло, що вона в мене така досить на високому штамбі. І ось тут теж в неї, бачите, приріст такий, де б вам показати, а ось він такий блакитний. Це дуже гарно пасує до кольору нашої хати. І потім це все підбивати буде перовський такого фіолетового кольору вона цвіте. Словом, тут так дуже мені гарно вже. А ось це ялинка біалубок, і в неї має бути приріст білий. Ще поки не видно, до кінця не розпустилась, ось тут тільки. Вона дуже повільно росте, така малесенька, я не знаю, може вона сантиметрів на десять виросла мені за два роки, а може і ні. Але, швидше за все, вона довго дуже вкорінювалася. Я думала, що вона вже все, але ось приріст пускає, значить, буде жити.
І подивіться, який в мене тут кущ лаванди щільний. Я його садила геть крихітним, за два роки таке виросло. Але я регулярно стригла, десь, напевно, три рази за сезон стригла і на зиму стригла. Ось цей кущ, який не стригла, і бачите, який він? Ось такий. Повимерзав, порозвалювався, його треба буде постригти, щоб ось тут зсередини воно попускало і теж заросло все. А взагалі лаванда – це величезні кущі, хоча їх садять такими малесенькими. Ще маю ось такий красивий букет. Це, до речі, тюльпани, які садила в кінці січня і переживала, що вони вимерзнуть і не будуть рости, квітнути. Вони досить низькі, але всі з квітами. Тому якби можна садити і в січні. Нічого їм не буде. Красота. Дуже якийсь такий гарний пурпуровий колір. І форма така, знаєте, незвична для тюльпана. Гарно поєднується. І вкотре переконуюся, що тюльпани дуже гарно виглядають, коли вони ось так групами посаджені, в таких групових посадках одного кольору багато квіток. А не ось так один нещасний. Хоча він не нещасний, він дуже гарний, цей тюльпан жовтий. Минулого року їх було три, а цього року тільки один зацвів. Хоча там їх три вилізло. Маю ще ось такі тюльпани. Дуже вони красиві, вони такі наче штучні виглядають. Красота. Просто ходжу і любуюсь. І так не хочу, щоб були ці приморозки, щоб це все так швидко не закінчилось, бо дуже красиво. А ось мускарі – це для мене особисто диво природи. Як може бути такий ідеальний градієнт на квітах, не розумію. Фантастика. І це, до речі, супер невибагливі квіти. Я посадила, напевне, таку малесеньку е, штучку. У мене було кілька корінців, і вони так гарно розрослись і квітують кожен рік, нічого з ними робити не треба. І дуже приваблюють бджіл, до речі. А ось це чорні тюльпани. Ну як чорні, вони такі темно-темно-фіолетові. Але якось, здається, сорт називався Чорний принц чи щось в тому роді. І вони теж йшли отак групою в наборі з цими, теж гарно виглядають. Такою посадкою груповою.
А ось тут у мене виросло казна що. <laughs> Це всі ці квіти мали бути одного сорту. Я постараюсь знайти шматочок того відео, де я показувала, які садила від флоріуму, і це був набір з квіток одного кольору. Чому вони всі різні, причому такі кольори, які не поєднуються між собою, я просто <laughs> не знаю. Ну, вони красиві. Кожна з них окремо красива, нічого не скажеш. Кожна квітка унікальна, красива. Мені подобається, ну, але вони просто геть не поєднуються між собою. Треба було, аби цих фіолетових не було, або ось цих червоних. Але м, історія про те, що я садила це також в кінці січня, і воно все прийнялося. І причому садила ось тут, де такий не дуже сприятливий ґрунт, швидше тут таке будівельне сміття, бо тут і сходи заливали, і бруківку робили, тут немає хорошого ґрунту, просто запхала, бо мені шкода було, аби не пропали. І ось такий у мене тут вінегрет <laughs> росте, але теж гарно. І вже зовсім-зовсім скоро тут в нас буде садова арка. Так, буду сьогодні підживлювати дерева хвойні свої. Ось таке добриво буду використовувати лише для тих, які садила попередні роки. Ті, що садила цього року, підживлювати не буду, бо додавала в ямку добриво, я думаю, його буде достатньо. Ось таким добривом троянди підживлю, і всі, які посадила рослини цього року, буду ще проливати ось таким захистом від ґрунтових шкідників. Пише, що він безпечний для усіх, крім, власне, шкідників. Можна було замочувати в цьому розчині, можна на сухо вносити в ямку або сам ґрунт обробляти. Я буду поливати, також можна. Я зараз розведу тут наскільки на десять літрів води, шістдесят грам, і пролию кожен кущик окремо від цих шкід, ну, особливо от ялинки, ті, що я нові дерева посадила, боюсь, щоб їм корінь не з'їли всякі личинки. Ось такі в мене роботи на сьогодні. Так, ось моє чергове замовлення з Ікеї. Зараз вам покажу, що придбала. Так, в першу чергу це є ось цей тюль. А, в мене в кімнаті ось тут вже четвертий рік стається тюль, і вже, ну, геть, він себе вичерпав, відпрацював свій, виглядає жахливо, і мені хотілося замінити. І оскільки зараз такий сезон миття вікон, планую мити вікна, то вирішила вже одразу купити новий тюль і все разом поміняти. Я хотіла ще й штори поміняти, ну, але насправді це трохи мені задорого на один раз, тому купила поки що тільки тюль. Взяла ось такий, е, такими хвильками. Пізніше на вікні покажу. Ну, на картинці мені дуже подобалося, як воно виглядає. Подивимося, як воно буде виглядати вживу і як воно буде виглядати в моїй кімнаті, бо це теж є велика різниця. Але брала ось такі Поздовжні хвильки, бо десь читала, що саме ось такі або полоски, або хвильки повздовжні, вони візуально видовжують кімнату. Мені захотілося саме такий. Тут йде в комплекті дві штуки по три метри. По сто сорок п'ять ширини і висота три метри. І я взяла ось таких два, два комплекти на два вікна. Наступне це постіль. Мені здається, що жодне моє замовлення з Ікеї не обходиться <laughs> без постілі. Ось таку постіль замовила для мами. Вона хотіла, обрала собі такий е, нейтральний мінімалістичний принт, просто сіра постіль. На дотик вона така, знаєте, наче льон. Не знаю, як передати. Е, перший раз брали саме ось таку, будемо пробувати, пізніше вам ще скажу, поділюсь відгуком. Ну, на перший погляд вона досить тоненька. Не знаю, як буде в користуванні, буде, будемо бачити далі. Дітям взяла ось таку постіль. <laughs> Мені постійно бракує постілі, не знаю. Для дітей маю тільки три комплекти, і, власне, ось четвертого мені не вистачало. Взяла ось такий з планетами, такий принт кольоровий, такий геть дитячий. І зараз мої діти активно цікавляться, власне, космосом, планетами, то ось взяла такий комплект. В Ікеї всі набори йдуть без простирадла, тільки підковдра і наволочка. Ось таких маленьких наборах сто п'ятдесят на два тут йде одна наволочка, а в два на два то там йде дві наволочки. Це майте на увазі, бо треба додатково купляти ще простирадло. І, до речі, про простирадло я взяла вже перевірене з серії два, таке постійно беру. Доводиться мені замінити ті, що в мене були, бо в мене були на метр сорок, зараз у нас ліжко більше. Ну, я так натягую їх, але дуже <laughs> трудно і часом злітає. Вирішила вже взяти по розміру, аби підходило. Взяла нейтральний бежевий колір, підійде до будь-якого комплекту. Так, цього разу ще додала для дітей забавку. Ось такий е, мозаїка, термомозаїка це називається. Вона йде в комплекті з такими зразу формочками. Е, ну, е, я читала багато відгуків і бачила, як дітки цим займаються. І син мене просив таке купити. Знаю, таке є в Аврорі. Е, менший, звісно, набір, без таких формочок, але він, по-моєму, там коштує дев'яносто дев'ять гривень. Десь я бачила в когось таку розпаковку з Аврори. Я не знайшла в Аврорі, вирішила дітям взяти тут величезний набір. Розумію, що це все буде потім по підлозі, але мозаїка досить дрібна, я думаю, мій пилосос буде її збирати нормально. <laughs> Ну, це я так вже страхуюсь на майбутнє. Іграшка прикольна. Тут якби треба ці бусинки населяти на ось ці формочки, можна різні трафарети собі робити. І потім це все пропрасовується і утворюється така якби іграшка вже пластикова, зроблена, власне, руками дитини. І, ну, цікаво. Єдине, що тут пише, здається, ага, чотири плюс.
Для старших діток, не знаю, чи зайде це Захаркові, ну, але Дем'ян мав би цим бавитись. Він, до речі, мене просив купити йому термомозаїку. Життєво необхідна річ, коли у вас є маленькі діти, багато малесеньких шкарпеток, колготок, трусиків і всього решта, це ось така восьминіжка. Це такий, зараз розпакую. Одразу розпакувати і вам покажу, і сама подивлюсь. У мене була така з Ашану, але вона вже роки і вона вже поламалася. А ось цю вирішила замінити. Вона дешева, ця штука, я не знаю там. Підпишу вам ціну, скільки я за неї заплатила. Так, і ще одна супер моя покупка. Це ось такі, тут дві штуки, так? Так, дві штуки. Це ось такі полиці у ванну кімнату. В мене дуже багато вже баночок косметики, які мені не поміщаються, незручно, нема де складати. Я вирішила додати собі ще таку полицю. Дуже класно, що вона ось такої текстури. Це бамбук, підходить для ванної кімнати, і вона такої текстури, як в мене стільниця у ванній кімнаті. Я думаю, буде гарно. Ну, колір ідентичний, буде гарно поєднуватися і доповнить мою кімнату ванну. І плюс це буде мені зручно всі ті свої баночки десь поскладати. Не дешеві ці полиці, але я думаю, вони того варті, бо це бамбук і можна у ванні зберігати. Так, і <laughs> штучка. Дуже вчасно, до речі, такий скрибок – це подарунок. До речі, в цьому магазині, де я замовляю Ікею, мені завжди щось дають в подарунок. Цього разу це супер функціональна і супер потрібна річ, а ще зважаючи, що зараз сезон миття вікон і в мене такий скрибок діти поламали якраз нещодавно, думала, як то я без нього буду мити вікна, але ось <laughs> прочитали мої думки і подарували мені ще такий скрибок. Як завжди, посилання на цей магазин залишу вам в описі під відео, тому що замовляю там вже роками. Завжди задоволена, завжди е, мені присилають все, що я замовляю. За кілька днів викуп в Польщі. Е, словом, <laughs> рекомендую цей магазин. Е, колись, здається, я вже говорила про те, що у них зламали нещодавно сторінку, в них там було сорок дев'ять тисяч підписників, і зламали сторінку, і е, Мар'яна розпочала все спочатку, все <laughs> з нуля, можна сказати. Ну, молодець, я дуже захоплююся її діяльністю. І вам рекомендую цей магазин. Доставляють з Луцька.
Ви не повірите, але мені вдалося <laughs> таки вкласти дитину. Словом, ось таке вийшло в мене відео. Біжу робити інші справи, поки дитина спить. До речі, це такий, знаєте, супер таймер, супер пришвидшувач усіх моїх процесів, коли дитина засинає, включається турборежим, і я можу встигнути і зробити набагато більше і швидше все, ніж я би робила, коли дитина, коли б у мене не було цього обмеження в часі. Тому <laughs> якось так. Словом, дякую усім за перегляд, дякую, що ви досі зі мною, дякую, що підтримуєте, за усі ваші коментарі, лайки, дизлайки, за всю, всю вашу активність. Дуже вам дякую. До зустрічі в нових відео. Всім цьом па-па!